Молитва пророка Авакума для співу на струнному приладі. Господи, звістку твою я почув та й злякався. Господи, оживи своє діло в середині років, у середині літоб'яви, у гніві промилість згадай. Бог іде від темену, і святий від парану гори. Села Велич його вкрила небо, і слава його стала повна земля. А було, наче соняшне світло, проміння при боці у нього. І там укриття його потуги. Перед обличчям його моровиці йде, а по стопах його пнеться полум'я. Став, і землю він зміряв, поглянув і народи затряс, і попадали гори до вічні, вікові похилились у згір'я. Путі його вічні. Я бачив на мети Кушана під кривдою, тремтять покривала мідянського краю. Чи на ріки, о господи, ти запалав, чи на ріки твій гнів? Чи твоє пересердя на море? Що їздиш на конях своїх, на спасенних своїх колесницях. Лук твій голий, нагий, наповнений стріл сагайдак. Села ти річками землю розсік. Тебе вгледівши, гори дрижали, водяна течія потекла, безодня свій голос дала, зняла високо руки свої. Сонце і місяць спинилися в мешканні своєму світлі твоїх стріл, що літають при сяйві блискучого списа твого. У люті ступав ти землею. У гніві людей молотив. Ти вийшов спасти свій народ, спасти помазанця свого. Ти з дому безбожного голову збив, обнажив ти основу по шию. Села. Ти пробив його списами голову князя його, як вони піднялись, щоб мене розпорошити, вони тішилися, немов мали пожерти таємно убогого. Ти кіньми ми своїми по морю топтав по водній великій громаді. Я почув і затремтіла утроба моя. Задзвеніли на голос цей губи мої, гнилизна ввійшла в мої кості, і тремчу я на місці своїм, бо маю чекати в спокій день утиску, коли прийде народ, який має на вас наступати. Коли б фігове дерево не зацвіло, і не було борожаю в виноградниках, обманило зайняття оливкою, а поле їжі не вродило б, позникала з кошари і не стало б в оборах худоби. То я господом тішитись буду і тоді радітиму Богом спасіння свого. Бог Господь, моя сила, і чинить вільноги мої, як у лані, і водить мене по висотах. Для диригента хору на моїх струнних знарядях.